Хто найрозумніший та найкмітливіший, з'ясовували між собою і вінницькі старшокласники. Вже десять років поспіль у Вінниці проводиться конкурс на кшталт ка ве ен. Його назва «КРОКС», що означає кмітливі, розумні, організовані, культурні, спритні. У КРОКС грають не тільки вінничани, ця інтелектуальна гра популярна в усій Україні. Про розвиток інтелектуальних здібностей дітей засобами розвиваючих ігор, брейн-рингів Марія Бомбело.
Кмітливі, розумні, організовані, культурні, спритні. Так розшифровується назва «КРОКС» – пізнавально-розвиваючої гри для старшокласників. Її фінал пройшов у міському палаці дітей та юнацтва. За право стати кращим боролося шість команд, які представляли восьму, тринадцяту, шістнадцяту, двадцять п'яту, двадцять дев'яту та тридцять другу школи. Аби потрапити до фіналу, вони пройшли декілька відбіркових турів. Цього року в «Кроксі» брали участь усі вінницькі школи.
Це гра пізнавально-розвиваюча, гра направлена на гармонійний всебічний розвиток особистості підлітка. У ній є і творчі конкурси, і інтелектуальні конкурси, і конкурси на спритність, і на увагу, і на уяву, і на що завгодно.
Команди вибирали завдання по черзі. Та команда, яка набрала вищий бал за конкурс, мала право обирати наступний. В одному з завдань десятикласники повинні були назвати назву скульптури чи пам'ятника архітектури, яку бачили на екрані. По прапору визначити країну і її столицю. Команда «Гламурні українці» середньої загальноосвітньої школи номер двадцять п'ять впоралась з усіма завданнями і стала переможцем «Кроксу». Євгеній, Олексій, Владислав, Віка та Максим кажуть, готувались до конкурсу дуже плідно, читали енциклопедії, працювали в мережі інтернет та займались вчителями.
Нам подобається цим гра, тим, що це командна гра, і саме в команді ми розуміємо цю силу команди. В цих конкурсах ми усі знання, що ми маємо, ми їх всіх відкриваємо, показуємо все, що ми маємо, і також, звичайно, дуже багато нового ми пізнаємо.
Чемпіонат гри «КРОКС» проводиться в нашому місті десятий рік поспіль. За словами організаторів, кожного року вони намагаються дещо змінити його формат. Зокрема, вдосконалюють технічно, аби йти в ногу з часом. І найголовніше, прагнуть зробити все можливе, аби гра залишалась цікавою для учнів.